Коричнева теж прикольно, але якось боязлива дуже.
Мотор, сімнадцятий день увінчався успіхом. Ми дійшли на мапі, це було місто, але воно, видно, зруйноване. Я не знаю, ми помилились століттям. Тут мало, мав, мав нас тут корчма, мало в нас зустріч карч, ці, корчмар. Далі <clears throat> ще вісімнадцять, вісімнадцять е, сіл і буде річка. Ми з вами зв'яжемось. Вже тепло, вже тепло.
Да, тепленько.
До того ми теж, теж окунали.
двадцять п'ятий рік. Євген у нас вирішив почати моржувати це. Ну. Опа! Конкретний такий стрибок. Ну як водичка?
Супер.
Супер.
Сьогодні холодніше, ніж два дні тому. Чи три дні.
Але воно того вартує, правда?
Тому що контраст. На дворі тепліше, а тут холодніше.
Ага. Красавчик, давай ще разок. Опа!
Супер. Трошки вона мутніша стала. Хтось щось скидає з фермерів. Ну ми ці ферми потім позакриваємо.
Ага.
Ті, які не, не за чисту природу.
А, щасливий.
Клас. Ще два рази, я хочу сьогодні п'ять разів стрибнути.
Давай, давай.
Сьогодні спеціально труси надів. Сьогодні свято. Щоб знятися в кіно.
Ага.
Так, трошки, то водичка. Е, от е, завжди вона така, що видно дно, вона ж світиться, вона така зеленувато-синя. Зараз вона мутненька. Все, клас. П'ять разів.
Що хочеш сказати своїм підписникам?
Якщо біля вас є річка, то це дуже класно. Якщо вона ще чиста, то це взагалі супер.
Ось. Займайтеся купанням, плаванням, моржуйте, да? Оздоровленням.
Да.
Ну все. Підписуйтесь, ставте колокольчик, да? <laughs> Чекай.
О, а ось це, мабуть, що кордіцепс. Його краще не їсти і не давати себе укусити. Або це чиєсь вухо відпало.
Мурахи з крилами. Він такий великий, капець.
Ну це чорні, є ще червоні.
А я бачу.
Ось у них ціла дорога, доріжка така протоптана. Топають кудись по своїх справах. Тін-тін-тін-тін-тін.
Що він робить?
Там хтось здох, по-моєму, об цей, наступили на нього.
Евакуація.
Да, вони його витягають.
Пш, пш, триста, триста! Евакуація!
Або, знаєш, проводять розслідування. Це група. Це міліція поз'їжджалась. Ну, крупні. Десь, десь сантиметр, в принципі, в довжину такі, ну. Це не домашні, які втричі менші.
Вони воюють, ви на мене нападають.
Ну.
Фу. Фу, вони таку якусь речовину виділяють, вонючу.
А цей тяне. Один лишився. Один працює, а сорок бігають. Прочесують територію.